Всім привіт! Я нова ютуберша. Так. І хочу розказати про те, як я вирішила стати цим. Так, як я вирішила стати цією ютубершею. Точно, згадала. Ну, і так. Як я вирішила стати ютубершею? Перше, я хотіла зробити собі, ну, я не знала, що мені знімати. Чи знімати якісь ігри, чи знімати там себе, чи знімати вообще фея, охотниця за феями. І через то я вирішила, ну, у мене не було ніякого там, ну, ні селфі-палки, ні штатива з світлом, ну, нічого. Ну і телефона також. У мене був планшет тільки. Ну, а тепер, зараз в мене вже є селфі-палка, штатив з світлом і телефон з більш-менш нормальною камерою, на якій я зараз знімаю. І, ну, окей. І коли я тоді хотіла стати ютубершою, я думала знімати, типа, з подругами, як я граю в ігру. Так. Я знаю, що це стидно. Но я вже не буду таке знімати, не буду через то. Не смійтеся наді мною. Я хотіла стати роблоксершею. <laughs> Знімати Roblox. Мені тоді задонатило просто 13 робоксів. І я хотіла стати роблоксершею. А ні, що тоді не хотіла. Що тоді, коротше, мені не донатили. І тоді я ну, починала записувати відео почала записувати відео іменно в телефоні, там включала записати щось там, чи почати відеозапис, ну щось того. І там така була погана якість, а ще на даний момент ми тоді з тими подругами говорили по вайберу.
Капець. І нас так жорстко перебивало, що відео були такі ужасні, та ще й в Роблоксі так лагало, і все так лагало. І тим більше я собі так подивилася по цим, подивилася відео інших там роблоксерів, і я така думаю, в них відео, скільки там, 17 хвилин вроді би було, 17 хвилин, і в мене теж буде 17 хвилин. І тоді я казала своїм подругам, виноград. Ого. Тоді я казала своїм подругам, ніби що відео буде тривати 17 хвилин, якщо щось, ну, якщо відео має закінчуватись, я тобі напишу в чат. Ну, звісно, на відео це все було видно, так як я граю собі, бігаю, щось там стріляюся, і потім різко така, типа, заходжу в чат, і висвіщається, як вона називається? І висвіщається клавіатура на весь екран. І я там пишу ніби, все, закінчилось, відео закінчується, підійди сюди. Ну, і це було видно на відео. І потім, коли ми подивилися... І потім після того, як я це написала, то вона мені ніби... Ой, і я сказала їй, ну, подругам, кажу ніби, ой, а що в чаті твориться? А підписники не бачать. <laughs> І вона заходить і така підходить до мене потім. І ми такі, всім па-па, ставте лайки і підписуйтеся. <laughs> І після того я собі зрозуміла, що так діло не піде. Починається щось інтересне. І я ніби я трішки почекала, ну, я не могла ще монтувати через те, що на планшеті в мене жорстко лагав CapCut, і та я там монтувала. <laughs> І я собі думаю, куплять мені телефон, тоді я буду монтувати, а поки що я не буду робити YouTube. І так я була за старим Ютубом, не знаю скільки років, напевно, вже 3 роки там пройшло, і нарешті я щось вирішила. Тепер я буду знімати влоги. Я знайшла, що мені правда буде потрібно. Через те, що в мене і в школі щось інтересне стається, і вдома можна щось зняти. І, ну, взагалі, в житті в мене дуже все інтересне.
Ну, а що мене надихнуло, або хто надихнув мене на іменно оце відео, це моя подруга. Із-за того, що я подивилась, вона теж знімала відео. Що вона тут? Какашки якісь. Вона теж знімала відео всякі. І я так подивилась і думаю, це так класно виглядає, я також хочу це зробити. Но мені важко щось зробити з моєю річчю. Як ви бачите, я дуже багато щось забуваю. От, наприклад, щось говорю і така о, або о. <laughs> І потім, ну, або отак просто замовкаю. І через то я дуже довго боялася. А, і ще, до речі, в мене привичка робити отак. <laughs> Вибачте мене за це, будь ласка. Я не можу з собою нічого поробити. І я нова ютуберша. Це мій перший влог привітання. Добре, нехай буде так. Ну і, в принципі, зараз я більше не маю що вам розказувати. Я вже вам все розказала, то що я нова ютуберша. Я колись теж хотіла зробити собі канал, але не вийшло. І хто мене вдохновив на це відео, це моя подруга. До речі, переходіть, я залишу ссылку в профілі. Ну, як це в профілі? Як це називається? В описанні залишу ссылку, прямо там. Отут. Залишу ссылку на аккаунт цієї самої подруги. Лайкайте, не хейтіть. І мене теж, будь ласка. Ну, все. Всіх люблю. А. Що? Зараз. Всіх люблю. Па-па!